Не поспішайте діставати точилку, коли ніж трішки затупився. Ловіть сім простих правил користування мусатом. Перше і найголовніше, що ви повинні знати. Стрижень мусата має бути на п'ять сантиметрів більше, ніж ваш найбільший ніж. Друге, перед правкою ніж має бути вимитим та витертим насухо. Третє правило – це розташування леза на мусаті. Лезо ножа покладіть на середину стрижня мусата під кутом приблизно двадцять градусів. Рухайте ніж до краю мусата вздовж всієї кромки леза, роблячи легкий натиск. Рука, якою ви тримаєте мусат, залишається нерухомою, рухається лише рука з ножем. Правило номер шість. Проведіть по лезу декілька разів. Це можна зробити спочатку з однієї сторони, або поперемінно з однієї, або з іншої. Після того, як ми завершили правку леза, ніж миємо та витираємо насухо, мусат не миється для збереження довговічності інструменту. Або елементарно він поржавіє, тому що вироблений з вуглецевої сталі. Пишіть у коментарях розмір вашого найбільшого ножа, і ми підберемо вам правильний мусат.